В центрі міста, за неофіційною інформацією, шістдесят убитих, серед них двоє міліціянтів. Офіційна статистика нарахувала тридцять п'ятеро від початку сутичок. Медики з Майдану повідомляють, мітингарі гинуть від куль снайперів. За попередніми даними, від ранку біля готелю «Україна» загинуло тринадцятеро активістів від кульових поранень у шию та голову. Про це повідомила лікарка Ольга Богомолець. Кількість загиблих постійно поточнюють. На цю хвилину вже принаймні півтисячі поранених. Людей і далі приймають у всіх шпиталях столиці. В сімнадцятій столичній Олександрівській лікарні швидкої допомоги серед прибулих багато тяжко поранених. Черги з родичів шикуються і біля столичних моргів. Більше про людські втрати наші кореспонденти.
Розбиті голови, зранені ноги. Людей бинтують просто на вулицях. Скривавлені, бездиханні тіла тягнуть до швидких чи просто складають подалі від епіцентру подій. Швидкі одна за одною їдуть по поранених. Олександрівський та Михайлівський собори перетворилися на операційні. У готелі «Україна» нині медичний штаб. Лікарка Ольга Богомолець повідомила, що мітингувальники гинуть від куль снайперів. Від ранку кілька десятків активістів померло від прицільних кульових поранень, переважно у шию та голову.
На Жовтневому, другий на барикадах. Десь зараз налічується чоловік, може п'ятнадцять-двадцять, там важко порахувати.
З того боку барикад серед міліціянтів теж рахують утрати. Двоє загиблих і щонайменше два десятки поранених. До столичних лікарень невпинно привозять людей. Медпрацівники носять скривавлені простирадла, волонтери – медикаменти. А що там є?
Э, перевязка, да.
Перев'язка. Бинти там.
Да, да, да.
Будь-який інвентар, який потрібен після операції, тому що, в принципі, всі поранення є вогнестрільні.
Скільки людей зараз приблизно?
Зараз приблизно десь двадцять п'ять чоловік, одна жінка, одна медсестра ще є, теж поранена важко.
І таки, на щастя, вижила двадцятиоднорічна волонтерка-медик Олеся Жуковська. Вона допомагала пораненим на Майдані. Сьогодні вранці дівчина отримала тяжке поранення кулею снайпера. Її останнє повідомлення у Твіттері «Я помираю». Тіла загиблих з Майдану від ранку звозили у цей столичний морг.
Хлопці молоді в камуфляжі зовсім там, що попало. Сейчас еще будут везти.
Родичі полеглих убиті горем.
Огнестрельное ранение, несовместимое с жизнью. Пожелаю, чтобы их дети не дожили до двадцати двух, как мой мальчик.
Він був учителем на Майдані. Куля в серце, снайпер. Сьогодні.
Серед десятків загиблих і торішній фіналіст шоу «Україна має талант» Валерій Березденюк. Йому було п'ятдесят. Чоловіка поцілили у спину кулею, яка стала для нього фатальною. Тіло з Києва поїхала забирати вдова.
У мене вже було таке передчуття. Я відкрила інтернет, щоб поповнити рахунок, і побачила фотографію.
Де лежали чотири тіла і по взутті, вони були накриті, але взуття і джинси, я поняла, що це мій чоловік. Я просила Бога, щоб це була помилка. Ми не віримо, що він загинув. Я вчора цілий день його чекала з роботи. Думала, може він повернеться, може це сон, може це неправда.
Чоловік був приватним підприємцем, а головне – унікальним художником. Створював малюнки на воді, чим і полонив минулого року українців.
Він відчував і просив, казав мені, що якщо я помру, то я хочу, щоб я лежав на прапорі України і був червоно-чорним прапором накритий.
Євгенія Мотрич, Наталя Барська, Микола Шараєвський, Антон Шоломицький. Програма «Вікна» С Т Б.
За минулі дві доби до столичних бюро судмедекспертизи доправили шістдесят сім загиблих. Це вже офіційна статистика.